Першість Коломийського району із футзалу – другий за рангом змагання в районі. Участь в турнірі взяли майже 2,5 десятки команд. Їх розподілили на три підгрупи за територіальним принципом. Спочатку клуби змагалися у своїх групах, а вихідними у фіналі визначали трійку. Голова Асоціації футболу регіону Тарас Яворський каже, що всі ігри були запеклими, а перемогли найкращі.
Матчі дуже надзвичайно цікаві, дуже, ну, хлопці стараються, борються до останнього забитого гола, тому так виходить, що вболівальники дуже задоволені цими іграми. Ну і, звичайно, переміг сильніший. Команда, яка виграла, це команда із Гвіздця. І дякуємо хлопцям за чудову гру, всім, всім командам, які приймали участь. Ну і, звичайно, переходимо далі до фіналу Кубку Коломийського району сезону 24-25 року. Також буде матч цікавий.
Тож у півфінальній стадії зустрічалися чотири команди з Гвіздця, Прутівки, Угорників та Троїці. Гравці команди із Гвіздця вийшли переможцями першості. Кажуть, що давно вже про це мріяли.
Дуже емоційна гра. Дякуємо нашим Збройним силам, які дають змогу нам проводити цей турнір, за те, що ми тут знаходимося в Королівці. Трошки було важко, але десь боялись, перебороли, але в загальному цілком грою довольні всі. І ну, десь було прогнозовано, може, ми трошки сильніше переграли, десь фізично. Було важко в півфіналі, але ми всі разом зібралися, ввійшли у фінальну частину, де доказали, хто сильніший.
Загалом трійка призерів цьогорічного турніру виглядає так. Перше місце зайняла ФК «Гвіздець Дах Експерт», друге отримав Прут із Прутівки, третє – за Угорникове. Тепер залишилося визначити володаря Суперкубка Коломийщини. З Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».